І так, друзі, вітаю вас на своєму каналі Vasiliy Mehanik. Сьогодні у нас буде тема, вона вже актуальна давно, як то кажуть, але є, як бачите, салінблок, салінблок амортизатора. Його треба замінити. Ну тут вже, коли він вже до такої степені розбитий, щоб вже не, не гратися, якби трубку виймаємо від руки і все. Це для того, щоб лишній раз не центрувати. Залишається у нас металева обойма, і ми її будемо виймати за допомогою такого саморобного зйомничка. Зйомник був виточений, і в ньому також є спеціально проточки під точну посадку салінблока. Коли ми його спрягаємо, він нікуди не дівається, і він йде в мінусі там пару десяток, і при цьому він видавлює нам чітко з корпуса. Бо молоток тут дуже хороша штука, але можна наробити біди. Ну, хоча може і не часто, тут більше тіла, ніж в, в нижній частині, але лучше перестрахуватися за допомогою також зйомника. Також є чашка, яка більша в діаметрі з цієї сторони ставиться, в яку будемо видавлювати даний салінблок. Ну що, погнали? Так, зразу знімаємо. І, і вперед. Так. Трошки. Все воно уплотнилося, тепер попробуємо одним ключом.
І все, як бачите, робота зроблена, обойма салінблока залишається в корпусі. Тепер то ми зараз виймемо і будемо запресовувати. Так. Так, ну що ж, бачите, ось дістали з корпуса. Це все, що залишилося з цього салінблока. Так, беремо новий, ставимо в четверть і також продіваємо в корпус, продіваємо на посадку, ставимо і зараз будемо затягувати, щоб було видніше, зробимо так. Тепер провіримо, скільки має бути, щоб відцентрувати його. Так, ще трошки треба дотягувати.
І ще чуть-чуть. От і все. Отака маленька штучка зробила таке велике діло. Як бачите, все на місці, все гарно. Можна ставити амортизатор і кататися. Ну що ж, якби таке маленьке коротеньке відео. На цьому буде все. Всім щасливо, всім пока.